Друзі, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Чекала я сонечка, щоб зняти вам відео, щоб було добре видно, але не дочекалася. Схоже, що зараз у нас буде дощ. Я його дуже чекаю, тому що в'язати вовняну пряжу в плюс 30 трохи важко, <laughs> можна так сказати. Єдине, що непогано вдається в'язати в жару, це шкарпетки. І це мало бути відео розпакування посилочки з пряжею, але посилочка з пряжею перетворилася вже в дві готових шкарпетки.
Роботи.
Розкажу трошки пізніше. А зараз все ж таки розповім <laughs> про посилочку і з якої саме пряжі в'язала, теж вам розкажу. Так, це лише етикетки залишились. Так. Пряжу я замовляла в магазині Woolhouse, зайшла через Google, навіть не знала, що в них є Instagram, але є Instagram і є сайт. Мені дуже зручно на сайті обирати пряжу. Якщо вас цікавить теж така пряжа, то заходьте, купуйте. Це не реклама, купувала я за свої гроші, але чому б не розповісти про хороших людей. І замовила я тут пряжу Gazzal Happy Feet. Зараз вже в'яжуться шкарпетки, покажу, як виглядають вони. Я, до речі, з цієї пряжі вже в'язала і розкажу про свої враження. Далі два моточки замовила Superwash Comfort. Мені ця пряжа подобається, я багато з неї в'язала на машині. В основному шкарпетки для захисників. Бюджетна, хороша, якісна пряжа. І цього разу теж взяла один моточок для доньки старшої зв'язати молочні шкарпетки і один моточок ось цієї яскравої такої. Мали бути шкарпетки для чоловіка, але трохи вони вийшли за високі, а він хоче нижчі. Тож будуть інші, а ці будуть лежати для захисників. Коли вже нав'яжу трошки більше, то тоді передам. І замовила я ще ось таку пряжу Regia Tweed. З неї я ні разу не в'язала. В мене була Regia, але в такому жовто-блакитному кольорі. Цього разу вирішила спробувати саме Tweed. Чомусь мені подобається ця пряжа. <laughs> Хоч вона виглядає не зовсім презентабельно, але мені таке подобається, щось незвичне. Так, тут такі різні вкраплення, і блакитного, і синього, і рудого, і зеленкуваті відтінки. Дуже цікаво. Сама пряжа сірого кольору, але має відтінок ще й бежевого, тобто вона неоднорідна така. Так, ну, як ви вже зрозуміли, шкарпетки вже готові. З комфорта, з моточка залишились ось такі невеличкі залишки. І вийшли дуже такі достатньо великі шкарпетки. І ще бачу, дівчата в'яжуть з норда шкарпетки, дуже всі хвалять. І думаю, потрібно собі спробувати, тому що поки не спробуєш, не дізнаєшся. Тому що скільки в'язальниць, стільки і думок. Взяла таких два моточки молочного кольору. Хочу шкарпетки з якимось візерунком. Поки що не знаю, для кого будуть ці шкарпетки. Можливо, для мене, можливо, для дівчат. Але хочу щось спробувати нове, якусь нову п'ятку і якийсь цікавий візерунок. Ось така незвична розпаковка. Спочатку зв'язала шкарпетки, а потім вже показую розпаковку пряжі. Так, і почнемо ми з цих шкарпеток, поговоримо про них детальніше. Це чоловічі шкарпетки. Розмір планувався 42-43, але бачу, що зовсім вони ще добре тягнуться, то буде, напевно, десь на 44. І вони такі достатньо високі. П'ятка тут в мене стронг, набір вузликовий, майстер-клас в мене є на каналі. Так, і тут я вирішила оздобити по задній частині шкарпетки, таку зробити доріжку і таку цікаву п'ятку, і мені здається, що виглядає це дуже гарно.
Я тут
Тут внесла зміни. Замість класичних двох петель, які залишаються в стронгу, я лишила тут 6 петель посередині, і п'ятка трохи виглядає така кругліша. На нозі мені подобається, як вона сидить. Так само ось тут я робила, пров'язувала дві петлі разом, таким чином, щоб в мене тут не було цих таких поперечних дужок. Мені такий спосіб більше подобається. Єдине, що з цієї сторони, і тут так само, ось цей кусочок з цієї жовтої нитки, він взагалі сюди якось не вписується. Потрібно було її, напевно, викинути, але потім був би вже вузол. І я думаю, що він би не заважав, він зовсім такий тоненький, але оце би було зовсім по-іншому виглядало, тому що з цієї сторони мені дуже подобається, як це все виглядає. Спиці в мене 2,25 і набрала я 72 петлі, в'язала зверху вниз. Тут носок ось цей стрічковий, нічого особливого. Скорочувала в кожному другому ряду.
Ось так він виглядає. До речі, сушила на блокаторах, які вчора я виготовила сама. Майстер-клас вже є на каналі, так що заходьте, переглядайте, якщо вам потрібні бюджетні блокатори. Дівчата там в коментарях понаписували, з чого вони робили бюджетні блокатори своїми руками. Я думаю, що для вас ця інформація є корисною, якщо ви ще не маєте блокаторів або не хочете їх купувати. Ще хочу вам показати ось таку пряжу, яка мені приїхала від Ксенії. Ксенія з каналу Муркіт. Два моточки. Організовувала благодійну лотерею. Я періодично беру участь в благодійних лотереях. Не завжди, звичайно, але часто. І інколи навіть щось виграю. І цього разу я теж кинула оком на цю пряжу, хоча мені там подобалася ще одна пряжа. І подумала, що було б цікаво з нею пов'язати. Це німецька пряжа. Я з такою ще не працювала, з такою ще не в'язала. Але буду. І це будуть, скоріше всього, що чоловічі шкарпетки. Десь я вже тут починала в'язати. Де я тут сховала вже край? Чи то я вже розпустила? Десь немає, вже розпустила, напевно. Пробувала в'язати цими спиці, йшли в подарунок, ну, до лоту в лотереї. І дуже цікаві <laughs> спиці, такі зовсім малюки. Є ось така резиночка. Я думаю, що це для волосся чи для чого ця резинка. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, чи це просто такий декор у них тут. Так, і ось такі малюки. Тут, до речі, оцей стакан крутиться. Дуже цікаво. У мене є два набори оцих таких міні-спиць, але чомусь вони в мене не прижились. Попробувала я ними в'язати, <laughs> пров'язувати. Цікаво таке погратися, але так, щоб постійно в'язати, мені трошки складно. І ще питання в мене в чому? Я люблю, коли в мене петлі по спиці йдуть ось тут призібрані, всі тугенько, тобто вони не розтягнуті ось так на спиці. Так як я в'яжу достатньо щільно, то мені цей спосіб не дуже підходить. Але, можливо, з часом я зміню свою думку і буду гратися ось такими міні-спицями. Як для колекції, то це цікаво <laughs> їх мати, але не знаю, чи буду в'язати. Єдине, що, можливо, деколи треба перезняти якусь детальку, навіть ту саму шкарпетку, то як додаткові спиці теж буду використовувати. Шкарпетки будуть, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити цю красу. Ви бачите, як воно виглядає тут на етикетці.
Так, і наступні шкарпетки, які я хочу детальніше розказати, які є вже готовою роботою. Ви вже їх, хто на мене підписаний в Інстаграм, уже бачили. Я сьогодні їх ще раз виставила. Мені дуже вони подобаються, вони вже висохли на моїх блокаторах. Пряжа Регія вам вже показувала. Так, єдине, що я вам не показала, який тут колір. Так, і шкарпетки класні. І дуже що одягнула їх сфотографувати.
Тільки
Зараз вам додам фото і відео, як вони на нозі виглядають і взагалі.
Ти любиш.
Там знімала на балконі, де трошки більше світла було. Оці вкраплення твідові, ну таке воно вже мені цікаве. Хоч виглядає, ніби тут вже їх носили 100 років, але мені вони дуже подобаються. І хочу детальніше розказати, як же їх в'язала. Мається на увазі, чому тут їхня особливість, що в'язались вони від носка, від миска і догори. І тут цікава конструкція п'ятки, це п'ятка стронг, але в іншу сторону, тобто в'яжеться знизу вверх. Цікавий дуже мисок. Таким чином я раніше не в'язала. Як саме в'яжеться, ви можете дізнатися в Маргарити. Посилання на Інстаграм і на Ютуб Маргарити я залишу під відео. Я думаю, що багато хто знає цю майстриню. Дуже цікаві в неї вироби, і це в'язали шкарпетки в спільнику Маргарити. І що мені дуже сподобалося, це проста викладка матеріалу, мені було дуже все зрозуміло. І зв'язались вони з першого разу.
Я звичайно
Звичайно, шкарпетки вмію в'язати, але саме таким способом. І мене зацікавила тут п'ятка, мене зацікавив сам мисок і зацікавило ось це закриття. У мене вже були шкарпетки з Регії, вони трохи розпушилися, трохи ніби підвалялися, але дуже вони теплі і пряжа достатньо якісна. Тож, якщо ви хочете такі шкарпетки, переходьте до Маргарити, вона вам розкаже, як долучитися до спільника, зв'яжете собі шкарпетки, можливо, і навіть не одні. Це дуже позитивний досвід, до речі, якщо у вас трохи нема натхнення, або ви засумували, або якісь останні події трохи вас засмутили, то раджу вам іти в спільники. Можна надихнутися на якісь свої нові ідеї.
Можна зустріти дівчат по духу і цікаве спілкування. Тож, долучайтесь, запрошую. І, звичайно, що ці шкарпетки не останні в цьому спільнику. Я вирішила зв'язати ще одні шкарпетки з комфорта. Ось сьогодні перемотала пряжу, тому що хочу в'язати дві шкарпетки одночасно методом Magic Loop, так як і в'язала і ці шкарпетки. І для цього мені потрібно два бунтики, тому що з одного дуже заплуталась пряжа, я на силу її сьогодні розплутала. Мені ще Евеліна моя допомагала, то ви розумієте, як це було весело. Вона хотіла і мотати, і тягнути за ниточку. Так, ось в мене два вже цих мисочка відв'язано. Поки що все таке не зовсім рівне, але після прання петлі розрівняються з цієї пряжі. Я вже, звісно, в'язала, я знаю, як вона себе веде. І мені здається, що вона трохи товстіша за регію, тому що місцями навіть видно, коли я натягнула дві нитки, то ця регія набагато тонша. Були такі місця, що вона взагалі дуже тоненька, але після прання вона, до речі, розпушилась гарно. Комфорт розпушується, але не так сильно. Ось теж видно пух на комфорті, але мені здається, що на регії пуху трохи більше. Напишіть про свої враження від комфорту і від регії, якщо ви в'язали з цієї пряжі. Плануються шкарпетки для старшої доньки. Вона сьогодні дзвонить, каже, що робиш? Я кажу, в'яжу тобі шкарпетки. Вона каже, чому я про них не знаю? Так, у нас розпочинається дощ. В тому році я зв'язала дві пари білих шкарпеток. Були знаку Бохо, теж молочного кольору і чи з артісану. От вже не пам'ятаю. То дуже вони в неї закаталися. Мене це не дуже приємно <laughs> здивувало, тому що до цього часу такого не було. Потім я їй зв'язала ще одні шкарпетки з комфорту, то вже за комфорту вона казала, що все з ними добре. І в цьому році я вирішила зв'язати по цьому спільнику Марго від носка. Чому так? Тому що хочу вив'язати повністю весь моток пряжі. І щоб вони були максимально високі, ці шкарпетки. Це буде для мене такий челендж, тому що шкарпетки отакі височенні я не в'язала. Побачу, як це в мене все вдасться. В'яжу спицями 2,25, набрала 68 петель, так як розмір неї 40-41, тож мені потрібно трошки більше шкарпетки.
І сподіваюся, що <laughs> швиденько їх зв'яжу. Тимчасово ось перезняла на короткі спиці. Це ось ці коротуни від ChiaoGoo. Ліска від мініків. І ще яка в мене виникла проблема. У мене вже щось погано закручується одна зі спиць, напевно, на тій парі. Я думаю, що про цей спосіб, що спиця подаючого розміру на пів розміру або на 0,25 менше, ви вже знаєте. Тож я створила дві пари спиць. У мене одна спиця 2,25, друга двієчка. І по колу буду в'язати одразу дві шкарпетки. А на інших спицях такого самого розміру виходить, будуть інші шкарпетки. І в мене трохи не вистачає спиць. Я би хотіла розпочати ще й ось такі шкарпеточки. Але нічого, помалу якось буде. Тож, будуть ще одні шкарпетки. Мені дуже сподобалось в'язати таким способом. Дуже зручно, коли це в'яжеться з залишків, ви не знаєте, наскільки вам вистачить по висоті, або в кінцевому результаті не знаєте, ще яку хочете висоту халяви, то дуже зручно таким способом. У мене теж, до речі, є майстер-клас на шкарпетки від носка, від миска. Але там п'ятка бумеранг з клином підйому, і вони такі типу спортивних шкарпеток із зап'ятником. Теж планую такі ще в'язати для чоловіка, тому що він і взимку часто носить кросівки, я думаю, що це буде цікаво. І посилання на відео з майстер-класом я вам залишу в інфобоксі. Так, з цими шкарпеточками <laughs> все. І, звісно, та-дам, ще одні шкарпетки, які в мене в'яжуться із Happy Feet. І це дуже яскрава пряжа і дуже веселі шкарпетки. Нічого, звісно, особливого. У мене чим складніша пряжа, тим простіший візерунок, це лицьова гладь. Але я думаю, що тут вони і так самодостатні і без візерунків. Пряжу вибирала максимально яскраву. Я люблю, коли в мене не дуже добрий настрій, в'язати з такої пряжі. Ну, ви бачите, що настрій у мене був хороший, тому що я їх мало <laughs> пров'язала. Тут, звісно, п'ятка стронг зверху. Я вже пройшла п'ятку і так само залишила 6 петель посередині, для того, щоб п'ятка була більш кругліша. І тут все гарно пров'язується. З такої пряжі в мене вже були шкарпетки.
Минулого року я їх в'язала влітку. Десь у відео цих про готові роботи, процеси там точно є. У мене, до речі, є окремий плейлист. Якщо ви хочете, в'яжете, щось не знаєте, що подивитись, то заходьте, будь ласка, передивляйтесь ті відео. Дуже там теж є цікаві роботи. Так, і колір. Колір 3241. В процесі носіння ця пряжа трошки, як сказати, здувається, стоптується ніби, бо зараз вона об'ємніша, 330 метрів пише, але так само я в'яжу спицями 2,25 і полотно, можливо, трошки виглядає товстішим зразу, коли в'яжеш. Але потім в процесі виходить, що вона трошки здувається, стоптується, трохи вони втрачають колір, але мене це не лякає, тому що мені дуже подобається тактильно ця пряжа. От якщо порівняти, наприклад, з Регією або з Комфорт, вони більш такі шерстисті, а оця така м'якенька, вона як велюрова ця пряжа, і навіть окрас такий має, як оксамит, така м'якенька дуже. Це чисто таке естетичне і тактильне задоволення її в'язати, і тому я її знов собі придбала. Це будуть жіночі шкарпетки, розмір орієнтовно 39-40, універсальний розмір нашій сім'ї. Комусь будуть, якщо не нам, то будуть в скриньку, комусь на благодійність. Це побачимо в процесі, тому що я в тому році теж нав'язала багато собі, але багато пішли і на благодійність, майже всі. Так, і оце в мене тут халепа з цією спицею, і це я вже не пам'ятаю, чи це в мене проблема і зі спицею, чи з самим тросом. Це я хотіла перевірити і весь час забуваю. Так я і в'язала, воно, в принципі, не чіпляє сильно, але трохи є. Ні, це, напевно, спицею проблема. Мені здається, що її трохи була зігнула. Ось така в мене є халепа. Так, не закручується до краю. Він не сильно чіпляється цей стик, але трохи є незручність. Тут і стакан ніби зігнутий, чи це спиця зігнута. Ну, я на них дуже багато вже перев'язала шкарпеток, майже всі шкарпетки я в'язала на цих спицях. Це Чіагу ось такого набору міні. Дуже класні спиці, до речі. І в мене є відео про огляд спиць моїх. Можете, кому цікаво, переглядайте. Мені буде приємно, <laughs> а вам буде цікаво. Так, по шкарпеткам все нарешті. <laughs> Буду продовжувати їх в'язати.
Так, це в мене двоє на спицях. І хочу ще вам розказати про жилет. Все ж таки не шкарпетками єдиними. Це буде жилет із кашеміру Cariaggi. Так, кашмери 100%, 700 метрів в 100 грамах. І ось зразочок, який я випрала вже двічі. Дуже він м'якуський, м'якенький. І я закохалася в кардну пряжу. Я хочу, можливо, не кашеміру, тому що зараз це не дешеве задоволення.
Ще.
Можливо, хоча б мериносу, але дуже мені подобається працювати з цією пряжею. Я ось останній той жилет рожевий, який в'язала, мені дуже сподобалось, як це все виглядає, як по відчуттях. Я думаю, що це буде мега тепле полотно. І після другого прання евкаланом пушок, звісно, делікатний, але він заповнив всі ці отвори і виглядає дуже гарно. На резинці теж чудово. І таке мега легке, м'яке полотно. І, звісно, я тут його сильно не просунула, тому що в'язала шкарпетки. В'яжу спицями 3,20, ні, не 3,25, а 3,75. І вже після шкарпеток здається, що це не спиці, а якісь ломаки. <laughs> Ну, відповідно, порівняння, так. Дуже вони якісь товсті, такі здаються. Так, тут буде в мене японське плече не дуже широке. Хочу, щоб це було по плечам, щоб тут не було сильно об'єма на плечах, а сюди вже він якраз добавлю на підрізи більше. І ось тут в мене вже є прибавляння, щоб він був шириною десь 54-56 см. Побачу, що це в мене з цього вийде. Ця конструкція буде схожа до сірого жилету, який я в'язала для доньки. Тут зразу ж я роблю обробку, для того, щоб потім не обробляти края. Сподіваюся, що я не пожалкую про це. Зараз трохи полотно стягує. Я думаю, якщо якраз добре це все виходить, щоб край був трошки підтягнутий. І в'яжу потрохи далі, звісно, що ввечері його в'язати складно, тому що чорний кольор і ще й відключення світла, як ви вже всі знаєте. І це трохи бісить, <laughs> що ти не можеш робити те, що ти хочеш. Але потрохи я буду його в'язати, буду вам показувати, що в мене виходить. Зараз я дов'яжу до підрізів, потім почну в'язати перед, відповідно, і потім об'єднаю в коло і буду в'язати донизу. Це буде така базова річ. Я думаю, що вона буде цікава і саме головне, буде практично і буде тепло. Так, тому що ми не знаємо, що нас чекає взимку, і, відповідно, треба готуватися ще з літа.
Ось.
Такі в мене справи.
Ще хотіла підняти одне питання щодо хейту. Звісно, всі скажуть, що ти виходиш в публічний простір, відповідно, будь готова до хейту, але я до цього не готова, ну, в плані того, що я не хочу до цього готуватись, мені це неприємно. Мається на увазі, що мені прилетів ось такий коментар, я вам додам, почитайте. І ця майстриня пише, що я невірно тримаю гачок. Там я в майстер-класі, до речі, старалась, показувала майстер-клас, знімала абсолютно безкоштовно, абсолютно з якимось відкритою душею, хотіла зробити щось корисне. І от людина встала зранку, це була неділя, і замість того, щоб попіклуватися про своїх рідних, замість того, щоб зайнятися якоюсь улюбленою справою, вона прийшла і мені тут написала в коментарі, що я не майстриня, тому що я не вмію правильно тримати гачок, і що діти там тримаю гачок як дитина, тримає ложку. Я кажу, що ж діти завинили на це все. Я в шоці від того, що людина настільки закомплексована, що не може прийняти те, що хтось може робити це по-іншому. Можливо, в когось вже болять руки, щоб тримати гачок якимось іншим чином, можливо, хтось звик так, можливо, комусь зручно так в'язати. Я, звісно, не проти конструктивних коментарів. Ось мені теж написали, наприклад, що мого майстер-класу конкретно те, як я в'яжу, десь картинка з'їжджає і рук не видно, і, звісно, нічого не зрозуміло, тільки те, що я розповідаю. Так, я згодна, це все вірно, я взяла до уваги, сподіваюся, наступного разу <laughs> все буде краще. Тому що зараз я знімаю майже на одній нозі стою. Це єдиний куточок в квартирі, де можна трошки пристосуватися і поки там донька спить, щось вам показати і зняти. Не завжди в нас є ті можливості, ті умови, щоб знімати повноцінно, але ми прагнемо до цього, робимо все, що в наших силах. Тож, давайте поважати один одного. Я не говорю лише там про коментарі чи взагалі в повсякденному житті. Я думаю, що якщо ми будемо відноситись з повагою до інших людей, то і до нас будуть так само. Наговорила я вам сьогодні багато всього, але я думаю, що, як то кажуть, такі випадки не потрібно залишати безнаказаними. Тобто, коли отримує людина відповідь те саме, їй чомусь теж неприємно, дивно чому. Звісно, я відповіла на коментар, і там почалася така якась знову неприємна розмова, тобто людині потрібно було десь, видно, видати це своє все добро.
В лапках. Я, звісно, видалила ту переписку, тому що не хочу більше про це згадувати. Ось вам розказала і все. На сьогодні завершую. Вам бажаю гарного дня, легкого, приємного в'язання і не сумуйте через те, що є відключення світла. Це, звісно, вибиває з колії, рушить наші плани, але нам потрібно бути сильними і ми це все здолаємо. Не забувайте підтримувати наших захисників і тих людей, яким потрібна допомога. Теж стараюся це все робити по мірі можливості. Вам нагадую, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Я часто щось публікую в Інстаграм, швидше там, ніж тут. Тож підписуйтесь і на мій Інстаграм, я вам залишу посилання під відео. Я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, що дивитесь мої відео. Мені це надзвичайно приємно. І це надихає знімати далі. Звісно, що я буду в'язати і шити, навіть незважаючи на те, є канал чи нема каналу, але саме знімати відео – це все ваша заслуга. І я вам за це теж дуже вдячна. Тож, на сьогодні прощаємося і зустрінемось в нових відео. Па-па!